Підготуватися народному депутату Кравчуку.
Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", Черкащина. Шановні, шановне українське товариство, народні депутати України! Ті події, які відбуваються на сході, особливо останні дні, свідчать, що без вирішення двох ключових проблем, на жаль, ефективно вирішити проблему військової анексії Російської Федерації на Україну і підлої війни, війни з терористичними методами, з використанням прикриттям мирних жителів, жінок, з вбивством українських солдатів з звичайних багатоквартирних будинків, ми не можемо припинити цю ситуацію, поки не вирішимо дві ключові проблеми. Перша проблема – це закриття на залізний замок україно-російського кордону. На наше переконання, українська сторона в односторонньому порядку має делімітувати та демаркувати україно-російський кордон, припинити роботу тих прикордонних переходів, які є сьогодні між Україною і Росією, у зв'язку з тим, що ми належно не можемо забезпечити контроль через проникнення з боку Російської Федерації озброєних бойовиків, перекидання зброї. Є навіть інформація, що сьогодні намагаються перевести через українсько-російський кордон, російсько-український кордон важку техніку, в тому числі гелікоптери. Тому Україна повинна негайно приступити до делімітації односторонньої, демаркації російсько-українського кордону і припинити ввести візовий режим з Росією, і припинити будь-які пересування через цей кордон, поки російська сторона не забезпечить порядок зі свого боку. Друге питання, яке ми нагально повинні вирішити. Сьогодні режим, правовий режим антитерористичної операції на Донбасі не дає відповіді на боротьбу з російською диверсією. Сьогодні, на жаль, ми мусимо констатувати, що насправді це не українська держава веде антитерористичну операцію проти путінських диверсантів, терористів і їхніх пособників, а це путінські диверсанти ведуть антитерористичну операцію проти українських громадян. Це вони звільняють своїх заручників. Щойно ми намагаємося зловити якогось бандита, як зразу тисячі і сотні озброєних диверсантів оточують українські сили правопорядку і звільняють своїх, своїх е, поплічників. Це вони, а не ми звільняють адмінбудівлі, бо з кожним днем все більше адмінбудівель є під контролем російських диверсантів. Це не вони, не ми, а вони, на жаль, масово і постійно полюють на українських солдатів. Я переконаний, що одним з перших указів Президента України має бути указ про воєнний стан. Це той правовий режим, який дозволить українській державі ефективно вирішити ситуацію на Донбасі. Це той правовий стан, який нарешті дозволить відділити терористів від мирних громадян. Адже сьогодні антитерористична операція відбувається в умовах, коли діти ходять до школи, діти ходять в дитячі садки, люди ходять на роботу, і тому все більше і більше гине цивільних громадян. Тому переконаний, що Рада національної безпеки і оборони в найближчий термін має запропонувати Президенту указ про воєнний стан. Ми цей указ повинні проголосувати і в режимі воєнного стану ефективно закінчити воєнну операцію. Слава Україні!
Дякую. Прошу до слова народного депутата.